Вітаю, друзі! Сьогодні я знову виїхав на головня, але, як ви бачите, дуже впала вода, піднялася рослинність. Ті місця, на яких я минулого разу починав, вони зараз, скажімо так, недоступні. Там дуже мілко, плюс течія сповільнилась, вода почала ставати більш прозорою і, ну, скажімо так, на мілководних частинах рибка відсутня. Буду зараз переміщуватись вниз за течією, шукати рибку, але, скажімо так, річка входить в свій літній стан, і знайти її буде дедалі важче. Річка дуже сильно заростає, риба заходить в траву, ховається в траві. Ось. І на відкриті ділянки вона виходить або рано вранці, або пізно ввечері. Навіть якщо вона плаває в обідню пору, то <laughs> вона просто бачить тебе ще з підходу і просто, ну, тікає. Або ти кидаєш під ніс, а вона навіть не реагує. Особливо, ну, якщо це головень стоїть на течії, його видно в окулярах, але він просто, ну, ігнорує будь-які приманки, а то під час ще й просто втікає від них. Ти кидаєш під ніс, він просто відпливає на 2 метри і стоїть хоч би що. Якось так, будемо пробувати шукати. Поїхали. Друзі, ось така ситуація. Водичка впала. Якась рибка, звісно, присутня на течії, але це геть дрібна рибка. Поставив 35-го ріджа. Спробую їм.
Хто дивився минулий випуск, або хто подивиться, може порівняти рівень води, який був минулого разу, з тим, який є сьогодні, і наскільки піднялася рослинність. Було і стало. А ще 2-3 тижні і тут зовсім буде поле. Зелене поле. Друзі, минулого разу я на цьому місці впіймав одного окуня. Зараз я спробую поцілити апстрімом під оті верби. Можливо, десь там хтось стоїть в тіні. Якщо ні, будемо пробувати нижче цього перекату на міну і силікон. Раніше вдавалося тут кількісно навіть половити окуня. Вода впала за тиждень, ну трохи більше навіть тижня.
<laughs> Друзі, дрібний окунь атакував. Я трошки поверну камеру. Геть дрібний окунь <laughs> прилаштувався за воблером, я дав маленьку паузу. Він атакував, але видно, гачок досить великий для його рота чи пащі, як правильно. І він зійшов, але він розміром був, мабуть, з воблер. <laughs> Це рапала, там 4-сантиметровий, здається. Я не пам'ятаю, як він правильно називається. Наостанок ще спробую черіка. В кольорі, як там, шпроти <laughs> називають, такий колір шпроти. Можливо, когось пробудемо великим кренком. Я його так чую на березі. О, щучка, перша щучка. Друзі, це щука. Шурагайка, бо я її побачив ще здалеку. Дивіться, яка. <laughs> Ходи сюди. Ось така, друзі, щучка схватила нашого черіка. Перша щука, до речі, в цих місцях в цьому році. Зазвичай вона так десь і починає прокльовувати після того, як вода починає падати. Течія стає менша, головня стає важче знайти, а от ось ця шановна пані тут досить часто трапляється. Зараз ми її знімемо.
Тому я завжди при ловлі головня ставлю коротеньку скрутку саме для таких випадків. Головень абсолютно її не боїться. І ми бережемо свої приманки від втрати на щучих зрізах. Ось така геть малесенька пані пливе додому. Стояв окунь, такий десь з долоню, але він так і не наважився атакувати.
Друзі, а ось і той окунь, який відмовився атакувати. Ось такий окунь. Взяв по факту з течії на кренка. Глянь. А, комари закусують. Друзі, знову окунь. І стоїть на течії. Тільки на гарне місце одразу на перших же закидах не вийде. Друзі, у мене виникло законне питання. Де головень? <laughs> Що біса коїться?
Не розумію, що відбувається. Спробую ще нижче. Я вам не показував. Можливо, я зараз трошки нижче спущуся. Там є ще декілька місць, можливо, хоча б щучку впіймаємо для розваги. Друзі, ну що, сьогодні я свою риболовлю завершую. На жаль, головня я так і не впіймав. Не знаю, впала вода, він змінив свої якісь місця проживання, ще щось, тобто кудись риба мігрувала. Зрозуміло, що коли вода падає, це впливає на риб, на їх місце стоянки і тому подібне. Я думаю, що потрібно почекати таких собі літніх умов, коли все вже стане в звичне своє русло, рівень води, там рослинність вся підніметься, і потім я вже спробую по літнім місцям своїм проїхатись, подивитися, що у нас з цього вийде. Кому цікаво по снастям, це 74-й Оріон від 1 до 7 грама, Shimano комплекс 17-го року, це 2500S з 0,4 ниткою. А відтак дякую за перегляд. До нових зустрічей.